Слава Ісусу Христу! Наша сьогоднішня тема – це ділитися вірою. І кожен з нас проходить цей етап, особливо в спільноті, коли до нас приходить хтось з молодших, ми часто кажемо, зараз ми тебе навчимо молитися, читати, виконувати завдання і так далі. Але якщо ми копнемо трошки глибше, як ділитися вірою? Отже, найперше, щоб ділитися вірою, треба її мати. І поставимо собі запитання, чи маємо ми віру у Бога, якою ця віра є? І щоб ця віра була сильною, її постійно треба підсилювати. Правда, щоб мати добру віру, треба молитися, треба читати Святе Письмо, треба вправлятися у духовних діалогах, говорити про Бога. І якщо ми вже це все маємо, якщо ми вже це робимо, тоді ділитися вірою нам, перш за все, це означає не нав'язувати свою думку, а ділитися прикладом. Ділитися вірою у спільноті – це коли ми говоримо не «ходи, я тебе навчу зараз молитися, у нас зараз має бути молитва», а коли ми кажемо «ми зараз молимося, побудь з нами, подивись, як це виглядає». Або «у нас сьогодні читання Святого Письма». Не ти читаєш Святе Письмо, а ми зараз будемо тобі розказувати, як, що означає. А, давай разом. І для мене Святе Письмо промовляє ось це. Для мого друга ось воно. А для тебе що промовляє? Не зразу ти не правий, ти неправильно прочитав. Бо коли ми ділимося вірою, перше, що у нас виходить, це страх. Страх, що мене не зрозуміють. Страх, що мене висміють. Як часто буває так, що ми йдемо попри церкву і ми думаємо, хреститися чи не хреститися? Як сприймуть мене оточуючі? Часто в нашому житті, щоб ділитися вірою, треба набратися сміливості. Бути сміливим, щоб розказувати про свій досвід зустрічі з Христом. Адже коли ми приходимо до, до храму, ми можемо зробити велику помилку, нав'язуючи певні норми. Кажуть, слухай, якщо ти є в церкві, ти маєш робити так, так і так. Звичайно, є базові норми, котрих ми всі дотримуємося. Але не згадаємо собі, як нам тяжко, коли ми приходимо до церкви, а нам кажуть, тут клякни, стільки раз хрестися, або тут не хрестися. І це відштовхує. Не будьмо тими людьми, котрі так роблять. Будьмо тими, котрі скажуть, слухай, тут прийнято хреститися. А зараз я не буду нічого тобі говорити, я просто клякну і буду молитися на колінах, або буду молитися біля цієї ікони. І нехай наш приклад буде діленням віри. Часто ми собі думаємо, що ділитися вірою, це означає щось говорити. Насправді ні. Часто, щоб поділитися вірою, вартує просто бути справжнім, бути собою.
Наприклад, апостоли. Скільки разів вони приходили до Христа і казали, ми пробували, нам не виходить. І тоді Господь каже, слухайте, це ще добавте, це доєднайте, а тут робіть так. Тобто вони підживлювалися вірою, але вони йшли і казали, у нас не виходить. Вони не казали, тим людям не виходить. Ми їх навчали, але вони щось не зрозуміли. Вони казали, нам не вийшло. І після багатьох старань їм виходить. Ми бачимо велич церкви, яку сам Христос поставив і віддав апостолам, і апостоли це рознесли по цілому світові. Отже, коли ми хочемо ділитися вірою, ми маємо ділитися своїми свідченнями. Бог в моєму житті діє ось так. Не Бог має в твоєму житті діяти. І так має бути, і так, і так, не повчаючи. Деколи поставити хрестик на своєму робочому столі, маленький, невеличкий, чи іконку, багато означає. Бо люди, котрі проходять біля нас, будуть бачити, цей християнин, він щось цим означає. І нехай вони запитаються, а що для тебе є хрест? А що для тебе є молитися зранку? А що для тебе є хреститися біля церкви? Не спішімо людей навчати. Краще подаймо приклад, бо віра – це те, що ми отримали. Це наш певний досвід, який ми можемо показати комусь. Ми його точно не вирвемо від себе і не роздамо через силу. Так не буде працювати. Тому ділитися вірою – це ділитися своїм досвідом, показувати свою справжність і те, як Бог діє у моєму житті.